Поняття об'єму тіла, об'єм прямокутного паралелепіпеда. Так само, як плоска фігура обмежує деяку частину площини, геометричне тіло обмежує деяку частину простору. У нього є свої властивості. Кожне тіло має об'єм, виражений додатнім числом. Якщо тіло поділене на кілька частин, то його об'єм дорівнює сумі. Рівні тіла мають рівні об'єми. Об'єм одиничного кубу дорівнює одиниці об'єму, а одиничним кубом називають куб, ребро якого дорівнює одиниці довжини. Об'єм куба буде дорівнювати добутку трьох його вимірів. А помножити на А помножити на А. А піднесено до третьої степені. Або інколи ще кажуть А в кубі. Прямокутний паралелепіпед. Його об'єм все одно дорівнює добутку трьох його вимірів. Саме довжини, ширини і висоти. Є такий принцип кавальєрів. Якщо при перетині двох тіл F1 і F2 всіма площинами, паралельними деякій площині альфа, у перерізі отримують фігури з рівними площинами, то об'єми цих тіл рівні між собою.